Ну а ми раді вітати у цій студії нашого першого гостя в цій годині, політичний експерт Сергій Корж. Вітаємо, пане Сергію. Я одразу, якщо можна, такі в лоб питання вам.
Доброго дня.
Якби ви зустріли Олексія Паніна, ви б змусили його вибачитися?
Однозначно, неповага до України – це неповага до кожного українця. Тому ми зобов'язані усіх інших людей, не громадян України, заставити поважати нашу державу, бо ми гідні цього.
На всіх рівнях.
А якщо вони, ну це правильна думка, але чи можна переконати у тому, чому важко переконати от росіян, навіть якщо вони стоять на своєму, вони там вважають, що їхній президент правильну політику проводить. Як дипломатично в цьому відношенні з ними спілкуватися?
Дипломатично, я думаю, слід спілкуватися через певні дії, певні кроки, які має робити кожен українець, український уряд, президент України, показувати, що у нас є своя позиція, і ця позиція гідна поваги.
Ну, <laughs> власне, у тому і питання, пане Сергію, як це робити. Тому що, бачите, ну, зрозуміло, що люди живуть у певному інформаційному просторі, який абсолютно чітко впродовж десятиліть вибудовувався під конкретні цілі, зокрема геополітичні цілі. І тут, ну, знаєте, просто щось демонструвати чи переконувати, певно, що безглуздо, якщо йдеться про інформаційні війни, тут є певна стратегія, певна тактика, як перемагати у цих війнах. От що можете сказати ви, чи достатньо у 2014-му, якщо ми підводимо підсумки року і прогнозуємо 2015, чи ефективно ми працювали як держава?
І, можливо, в цьому контексті, в контексті спілкування українців з росіянами, от зустріч нашого президента 15 січня, чи зможе він там дипломатично розмовляти?
А ми ще до цієї зустрічі більш конкретно повернемося.
Ми повернемось, так? Ну, давайте поки що підсумуємо
Да. Просто, да, якщо можете, кілька тез.
про минулий рік.
Ну, ви знаєте, ми минулого року отримали міністра інформаційної політики. Я думаю, що Юрій Стець є фахівцем цієї справи. І він, зокрема, візьме на себе, я думаю, велику відповідальність за позицію України і сприйняття України у світі. Тому інформаційні війни, вони тривають, але Україна має брати активну участь своїми певними заходами і кроками. Якщо не реагувати на певні речі, то реакція, звісно, буде складна. Для позиції, висвітлення позиції України потрібно і злагоджену роботу Кабінету міністрів, і Верховної Ради, і народних депутатів, і громадських та політичних діячів. І всі разом тоді ми можемо заявляти про якусь свою позицію. Для того, щоб це...
Ну, давайте ми поговоримо про те, як це робити, да? Тому що зрозуміло, що потрібно виявляти позицію свою. І, власне, конкретно про те, що Сергій зараз анонсував, це зустріч у форматі вже нормандському, яка була анонсована президентом України, зокрема. Але давайте зараз до інших подій, да?
Але нам цікаво, так, і нам цікаво знати, що думають взагалі жителі нашої країни про те, що відбувається. От, зокрема, є інформація про те, що на Луганщині активізувався партизанський рух, який завдає несподіваних ударів по позиціях бойовиків. Це підтверджують у прес-центрі антитерористичної операції. Ну а ми вирішили спитати в українців, наскільки дієвим, на їхню думку, може бути партизанський рух на тимчасово окупованих територіях.
Зараз ми почуємо думки житомирян. З нами на зв'язку наша кореспондентка Олена Галагуза. Олена, вітаємо.
Доброго дня, колеги. Я хочу сказати, що з точки зору партизанського руху Житомирщина має визначну історію, тому що саме у нас діяла УПА «Поліська Січ» на початку Другої світової війни. Вона була дуже ефективна, я маю на увазі саме робота УПА «Поліської Січі», тому що вони одночасно воювали на два фронти – і проти німців, і проти радянської армії. І послухаємо, що думають щодо нинішнього партизанського руху житомиряни.
Треба зібратися в один кулак, це, так сказати, по військовому. І так довбануть, щоб зупинка була там, де Каспійське море. Тобто, вибачте, як це він називає, озеро Байкал. Оце я так гадаю. Одним махом.
Ну, не думаю, если честно. Должны быть патриотически настроены именно молодые люди, потому что партизанская война, она больше, мне кажется, должна проводиться молодыми людьми. А бабушки и дедушки будут сидеть в подвалах.
Никто не пойдет туда партизанить. Там же за деньги воюют. Так ведь? Или нет?
Мы должны договариваться и понимать, что мы единое целое. А если будет партизанский рух, то уже партизанский рух — это уже кто-то против кого-то. А народу это нам не нужно. Нам нужно работать, зарабатывать, платить налоги, быть счастливым.
Я постійно спілкуюся із військовими, які знаходяться на передовій, вони також підтверджують інформацію про те, що партизанський рух на сході України діє і доволі ефективно. Студія.
Дякуємо, Олена Галагуза з батьківщини партизанського краю Житомирщини. Ну, ми різні думки ми почули. Я звернув увагу на те, що людина, яка більш від усього схожа на партизана, вона заперечує, що таке можливо. Вашу думку хотілося почути з цього приводу.
Я думаю, що нам слід було би очікувати акцентів від Міністерства оборони, яке мало би на себе взяти ініціативу по забезпеченню миру та спокою в нашій державі. Рекордна кількість бюджету спрямована на посилення обороноздатності країни, це 90 мільярдів гривень. Я думаю, це мало б дати результат, не вдаваючись в статті видатків. Але я думаю, Міністерство оборони перше мало б бути ініціатором змін та покращень.
Ну, це правда. Власне, ми будемо говорити про те, як це, наскільки ефективно це робить сьогодні Міністерство оборони. Ми це робили впродовж року і будемо робити в наступному році. А для цього журналісти і працюють, і експерти. Але давайте тепер до цієї ефективності у різних рівнях і різних форматах. От, зокрема, Сергій, те, про що ти згадував, 15 число, 15 січня, знову ж таки, Україна зараз
15 січня, так. Початок політичного року для президента, можна так сказати, да, в принципі, як він анонсував.
переходить до нормандського формату вже.
Угу.
Про що це свідчить?
Ну, це свідчить про позицію Порошенка Відстоювати інтереси України в першу чергу. Президент неодноразово наголошував на питанні, що потрібно використовувати до нескінченності можливості мирного врегулювання конфліктів. Це підтверджує його і фаховий дипломатичний рівень. Ми всі знаємо, що Петро Порошенко є вдалим дипломатом, тому він використовує максимум інструментарію для досягнення цілей, які ставить перед собою держава Україна.
Ну, дивіться, про інструментарій теж є питання, тому що ми бачили впродовж останніх місяців реалізацію цього інструментарію саме в контексті мінського формату і про ефективність його як єдино прийнятного на сьогодні говорив і президент Порошенко, про це заявляла і Ангела Меркель, про це говорив і Володимир Путін. Знову ж таки, вже зараз ми бачимо розмови про нормандський формат, повернення до нього. Ми розуміємо, що це вже велика геополітика, це не просто поточні практичні питання, які є надважливими для України. Це обмін полоненими, це відведення техніки, да, тобто така практика. А от те, що зараз вийшли на рівень Нормандії, це, ну, тобто розумію, що це і Франція, і Німеччина долучаються. Це якийсь новий вже вимір? Це ми будемо наближатися до вирішення кризи у 2015 році?
Ну, я бачу те, що президент пробує різні методи, і саме цей шлях, який зараз пропонується, це свідчить про посилення політичних позицій України. Тобто держава прогресує, президент прогресує, президентська дипломатія прогресує, ми набираємо свою вагу на політичній арені. І чим Україна буде тяжчою на політичній арені, тим і легше буде відстоювати інтереси свої на геополітичному рівні.
Ми маємо змогу просто зараз дізнатися, яка ситуація на Сході, безпосередньо від нашої кореспондентки, яка там працює. Ми знаємо про те, що на Сході знову під обстрілами аеропорт і залізничний вузол, а загалом на ніч застосували зброю 8 разів, повідомляють у штабі АТО. І докладніше про ситуацію на Сході станом на зараз ми дізнаємося від нашої кореспондентки Дарини Вєтрової. Вона зараз у Луганській області. Дарино, тобі слово.
Студія, хочу сказати, що ця ніч минула неспокійно. Так, за інформацією, яку нам надали у штабі АТО, бойовики обстрілювали, зокрема, населені пункти Сокольники, Нікішино та Піски. Також під мінометний вогонь потрапили населений пункт Рідкодуб. Також з гранатометів обстріляли Донецький аеропорт та околиці Чермалика. Також під обстрілом опинилася і крайня точка українських військових неподалік Дебальцевого, це населений пункт Ольховатка. А також за інформацією, яку нам надали у Луганській облдержадміністрації, у порівнянні з минулим днем, коли було лише 9 обстрілів, сьогодні вже посилилися обстріли на Луганщині і сьогодні вже зафіксували 12 обстрілів населених пунктів. Зокрема, під обстріли бойовиків потрапили населені пункти Кримське, Троїцьке та Чорнухіно. Немає постраждалих серед мирного населення, також немає інформації про руйнування.
Хочу також зазначити, що голова Луганської облдержадміністрації Геннадій Москаль учора, після того, як відвідав населені пункти Золоте та Гірське, зазначив, що де вчора були обстріли, що відбудовувати зруйновані будівлі будуть так звані козаки, які і винні у обстрілі цих будівель. Хочу нагадати, що вчора бойовики обстріляли ці населені пункти Золоте та Гірське на Луганщині, у результаті чого було зруйновано кілька приватних будинків та від осколків поранено двоє малолітніх дітей. Їм надали допомогу і зараз вони вже вдома добре себе почувають. На цю хвилину у мене вся інформація. Студія.
Дуже дякуємо тобі, Дарина. Дарина Вєтрова з Луганської області з свіжою інформацією. Збільшення кількості обстрілів бойовиками на сході країни констатували в МЗС. Відповідну заяву розміщено на сайті міністерства. У відомстві наголошують, такі дії озброєних сепаратистів розцінюють як свідоме порушення мінських домовленостей та намагання поставити під загрозу зусилля, яких Україна з міжнародними партнерами докладають, аби виконати мирний план президента Петра Порошенка.
Так, і ми повертаємося до нашого ефіру. Сергій Корж, політичний експерт і гостем нашої студії. Пане Сергію, ну, власне, ви почули зараз те, що відбувається. Де, зокрема, маємо ще інформацію про те, що Олександр Турчинов, секретар РНБО, 3 січня вирушив до зони проведення антитерористичної операції. Ну, власне, тут інформація важлива. У прес-службі секретаря РНБО говорять, що головне завдання поїздки – це перевірка реалізації антитерористичних заходів щодо блокування можливості прориву диверсійних та терористичних груп вглиб України. Окрему увагу планується приділити питанню запровадження жорсткого режиму контролю пересування громадян та вантажів у зоні АТО. Так зазначається повідомлення, я зараз процитувала. Тобто прорив диверсійних і терористичних груп вглиб України. З одного боку, ми бачимо про просунення певне. Ми виходимо вже на нормандський формат, це наступний крок, та, у переговорах. А з іншого боку, ось такі заяви про те, що не просто заморожування конфлікту, да, на Донбасі, а про те, що вглиб України можуть прориватися групи. Як поєднати ці речі, на вашу думку, ці площини?
Я думаю, якщо Олександр Валентинович побачив за доцільне з'їздити безпосередньо самому на місце подій, то в нього були певні причини. Я скажу, питання в тім, що є зовнішня політика, є нагальні справи, які треба вирішити всередині країни. І Україна перебуває зараз в стані конфлікту неврегульованого. Ми не маємо оголошеної війни, але ми розуміємо, що фактично відбуваються воєнні дії. Тому не очікувати, що ворог, зовнішній ворог України працює всередині нашої держави, це нелогічно. Тобто служби мають працювати, треба знаходити тих ворогів всередині держави і боротися з тим, щоб їх не було.
В той же час, ну, вчорашні події, так, ну, які трактували як внутрішні розборки, так, знищення бойовиків, це можна сказати про те, що йдуть міжособніші війни між ними, і чи якась, можливо, ротація прокремлівська?
Тобто Кремль посилює зараз свій вектор впливу чи ні? Чи як це нам розглядати? Чи це просто не пов'язані речі? Там такі розбірки між бойовиками і все. І це інший контекст абсолютно.
Ви знаєте, я думаю, що це цілий комплекс питань. Якщо говорити про агресора на території України, там, очевидно, є певний план дій щодо України, щодо подій, які відбуваються на наших українських територіях, які Україна з якими має проблеми, це по-перше. А по-друге, те, що відбувається між тими групами, які відстоюють неукраїнську позицію, це також є відомий факт, є поділ, є гроші, є якісь суперечки між ними. Це зрозуміло, це природно для України, це непогано, хай воюють між собою, нам буде легше здолати їх всіх разом.
Павуки в банці.
Ну і оці павуки, які там зараз Сергій сказав, що та нагадав про те, що там є така боротьба, наче взаємне поборювання чи знищення. Ми поки не досить розуміємо контекст того, що там відбувається. Це природньо, інформація закрита, так звані ДНР, ЛНР, у них там канал Новоросія єдине джерело, через яке вони говорять зі світом. Але вони говорять не тільки через цей канал. От, зокрема, дивіться, є заява від Дениса Пушиліна, самопроголошеного там так само лідера, представника, зокрема, на переговорах у Мінську, да, так званої ДНР. Так от він говорить, що зустріч представників самопроголошеної ДНР та Збройних сил України може відбутися після переговорів в нормандському форматі, які, власне, як ми казали, мають відбутися 15-16 січня в Астані. А про це повідомив, ну, цей представник самопроголошеної ДНР Денис Пушилін. Про що такі заяви свідчать, на вашу думку? З одного боку, бачимо цю активність, така гра м'язами. З іншого боку, є такі домовленості, що вони хочуть вже про щось домовлятися. Це нормально перед переговорами просто показати свої сили, чи як це нам сприймати?
Це свідчить про те, що ці переговори мають можливість стати вагомими для України, для вирішення питань України. Це, власне, підтримка, напевно, того позитивного кроку, який намагається реалізувати президент України. І наші так не опоненти, сторона, з якою нам приходиться вирішувати наші конфліктні питання, відповідно, не може не брати до уваги тих подій, які можуть відбутися. Тому, я думаю, це природній процес, є політика, політика – це боротьба за впливи, тому це природньо.
Угу. Ну, давайте ми про боротьбу за впливи поговоримо в іншому ще контексті, тому що у нас насичений січень буде, правда? От з одного боку 15-16 така важлива зустріч міжнародна, з іншого боку приїжджають до нас кредитори міжнародні, це місія Міжнародного валютного фонду, і є в нас вже інформація про те, що буде переглядатися бюджет вже у Не всі, в лютому місяці, так? Бачите, вже навіть з місяцями проблеми в голові, тому що все дуже швидко і дуже насичено, наднасичено, надщільно.
Ну, так.
А які у вас очікування від проїзду, від візиту місії?
У
Дадуть чи не дадуть?
мене є очікування, що бюджет треба переглядати. І переглядати в дуже великих показниках. Треба чітко з'ясувати курсову політику. Я думаю, якраз місія МВФ дасть відповіді, для що з ним робити, та для українців стане, можливо, більш зрозуміло, чого очікувати.
Що з ним робити?
Це по-перше. По-друге, я би акцентував не стільки чудову позицію нашого уряду про те, що треба брати кредити, а про те, як наповнити бюджет своїми власними джерелами. Треба збільшувати кількість робочих місць, для цього треба знижувати корупційну складову, для того треба знижувати податки на малий та середній бізнес, бо в нас він дуже може стати рушійною силою для відтворення втрачених робочих місць, втраченої економіки, позицій з ВВП і так далі. Тому це в першу чергу. Дадуть чи не дадуть, це... Я думаю, що дадуть насправді. Питання лише в тім, що нам всім з вами прийдеться ці кредити віддавати. І віддавати їх буде досить, досить боляче, і це буде вже не в 15-му, а в 16-му році. Тому до зовнішніх запозичень треба ставитись дуже зважено.
Так, зрозуміємо, особливо коли фактично війна в країні, і ми розуміємо, що цей бюджет будуть 15 лютого переглядати, це буде доволі важко робити, зважаючи на те, що колосальних витрат потребує армія, а корупційні дірки дуже важко сьогодні закриваються, зокрема в оборонній сфері. Ну, давайте ми поговоримо про ситуацію на Донбасі. Знову ж таки, уповноважена президента з мирного врегулювання ситуації на Донбасі, народний депутат України Ірина Геращенко надіслала запит до Генеральної прокуратури з проханням перевірити, чи дійсно депутат фракції опозиційного блоку Наталя Королевська причетна до фінансування терористів. Про це Геращенко повідомила на своїй сторінці у Фейсбук. Крім того, вона зазначила, що Генеральна прокуратура України зобов'язана якнайшвидше перевірити діяльність не тільки Королевської, але й регіонала Олександра Єфремова на предмет фінансування бойовиків. Нагадаю, днями так звані козаки з Стаханова заявили, що вимагають відставки самопроголошеного прем'єра так званої ЛНР Ігоря Плотницького, назвали його ставлеником Королевської і повідомили, що в захопленій Луганській облдержадміністрації працюють люди Єфремова.
І до того, що я хотів би ще зазначити, ну, теж за неофіційною інформацією, звернення цих козаків на каналі YouTube, воно перебільшило кількість звернення там новорічного звернення президента Путіна Росії.
Є реакція самої Королевської, до речі.
Є реакція Королевської, да, вона у себе на сторінці Facebook написала, ну, процитуємо: «Если в следующий раз какой-то батя из Стаханова на своем личном канале заявит, что Санта-Клаус ставленник Королевской, не удивляйтесь и отнеситесь максимально серьезно к этому источнику информации.
Від Єфремова жодної реакції не надходило. Нагадаємо, що напередодні Нового року його бачили в Альпах.
Про що Ірина Геращенко так само написала, що Єфремов зараз п'є дороге шампанське в Альпах.
Так.
Ну, це така вже лірика. Але в цьому контексті не лірика зовсім, тому що ми розуміємо, про які серйозні заяви йдеться. Як прокоментуєте?
Ви знаєте, мені би дуже хотілося дізнатися, яке шампанське п'ють українські урядовці, чи за 140 євро, чи дорожче, це по-перше. А по-друге, якщо говорити про загальні серйозні речі, про сепаратистів, про зрадників України, про людей, які наносять шкоду обороноздатності нашої держави, треба бути дуже зваженим. І якщо держава надає людині певні повноваження, це несе за собою відповідальність. І моє особисте переконання полягає у тім, що треба звинувачення доводити до кінця, і якщо є певні звинувачення, їх треба доводити в суді. Нам потрібна судова реформа, нам потрібні реальні факти. Якщо ці звинувачення не будуть доведені, це виглядає як політичний піар, це як такий міждособойчик, як зараз сказала Юлія Тимошенко. Нам потрібна злагоджена робота парламенту, злагоджена робота уряду, злагоджена робота президента, і це все має дати результат для зросту економіки України, для вирішення соціальних та економічних проблем, які турбують нас усіх з вами в першу чергу. І тому треба віддати належне політичним оцінкам і подіям, які впливають на нашу обороноздатність.
Ну, а ви бачите цю злагоджену роботу українського уряду, якщо українського парламенту, про які ви кажете, що вони нам потрібні, буквально просто тезово скажіть, так чи ні?
Я думаю, буде переформатування парламентської більшості.
Дякуємо вам дуже.
А коли, скажіть нам, перш ніж ми подякуємо, так?
Да, коли... Ми вже подякували, але скажіть коли.
Я думаю, на протязі місяця-двох.
Угу.
Ще раз тоді дякуємо.
Дякуємо.
Політичний експерт Сергій Корж був гостем нашого ефіру.